Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні поговоримо про падіння режиму Башара Асада в Сирії та як це вплине на ситуацію на Близькому Сході. Мій співрозмовник сьогодні Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю, вітаю, добрий вечір.
Коли трохи більше тижня тому повстанці почали свій наступ в Сирії, здавалося, що це будуть проблеми для Башара Асада, але все ж таки падіння режиму таке швидке не очікувалося. А за старою схемою диктатор Сирії кинувся про допомогу до Путіна та в Тегеран, але отримав, мабуть, все-таки відмову, тому що майже за 10 днів втратив владу повністю. Чому так швидко? Чому так швидко Асад все-таки, так, проблеми в нього були, але ж все-таки не такі, що призвели до такого от результату. Що трапилося?
Я думаю, банальна річ, армія відмовилася воювати за Башара Асада. І це стало зрозумілим уже тоді, коли, власне, повстанцям вдалося доволі легко захопити Алеппо, Халеб і просунутися десь на 50 кілометрів на південь від Алеппо. І от тоді стало зрозуміло, що, в принципі, ситуація для Асада безнадійна. І все, що ми спостерігали наступні там тиждень, це вже, як кажуть, конвульсії. І от на тлі неспроможності армії і параліча спецслужб, а також параліча підрозділів Хезболли, Ірану і Росії, тобто <clears throat> вони могли бути допоміжними і, можливо, навіть ефективними підрозділами в умовах, якби основний удар на себе прийняла сирійська армія, але оскільки сирійська армія відмовилася це робити, то практично шансів врятувати цей режим у асадівській коаліції, тобто представників цієї коаліції, Росії, Ірану і Хезболли, ну просто не було.
Угу. А Росія і Іран, власне, до яких звернувся, що логічно, Асад, не надали йому допомогу. Це тому, що не мають зараз таких сил, щоб все-таки на два фронти воювати, чи просто якісь інші причини спонукали до цього?
Ну, я думаю, що в випадку Росії то так. Тобто вони реально не мають достатньо ресурсів для того, щоб не мали достатніх ресурсів для того, щоб стримати наступ повстанців. Тому що, як би там не було, кількість, умовно кажучи, повстанців перевищувала більше 100 тисяч і в цілому. І той військовий контингент російський, він просто був неспроможний стримати такий наступ. Ну, Ясна річ, що вони могли при певних обставинах, якщо б там армія Сирії стримувала повстанців на якихось певних рубежах, забезпечити авіаційне прикриття, тобто наносячи удари з повітря. Але в умовах маневреної війни, коли лінії фронту практично не було, а війська повстанців рухалися пустелею, і в цих умовах удари з повітря вони практично втратили будь-яку ефективність. Це що стосується Росії. Що стосується Ірану, то вони начебто, ну це знов-таки твердження, власне, іранських представників, яким довіряти також треба дуже обережно, а я б радив взагалі не довіряти. Але як мінімум це твердження існує, що начебто вони повідомляли Башару Асаду про можливість наступу повстанців, БашарАсад проігнорував, а коли іранці звернулися до Асада з готовністю надати підрозділи іранські, то він відмовився. Як би там не було, я думаю, що це вже гарна міна при поганій грі, і вони просто оцінили ситуацію і зрозуміли, що просто знищать свої підрозділи, і тому відмовилися їх застосовувати от під час наступу повстанців.
Зрозуміло. А якщо говорити про наслідки для Росії та Ірану, які вже визнано програли в Сирії, при тому досить гучно, тобто що основне, окрім іміджевих втрат, да, тобто зрозуміло, що тепер що Росія і Іран не мають великих ресурсів, як зазначалося раніше, що ця вісь зла набирає оберти і скоро Захід буде падати прямо на коліна перед ними. І вже видно, що, мабуть, такого це не станеться. Які основні наслідки для Росії та Ірану через падіння Асада і втрати якби цього союзника в цій країні, в цьому регіоні?
Ну, це вже банально, коли кажуть про нищівну поразку і Ірану, і Росії в Сирії. Зрозуміло, що Росія спробує якось передомовитися з турками, принаймні вона пробує вести переговорів, якимось чином все-таки залишитися бодай на військово-морській базі в Тартусі. Хоча, ну, переважна більшість, скажімо, сирійців налаштовані викинути їх звідти, і в більшості випадків, скоріше за все, так і станеться.
Ясна річ, що вони намагаються применшити наслідки для себе цієї поразки, розповідають, що це локальний конфлікт, що він не вплине на інші театри бойових дій. Ну, скажу, що це брехня абсолютно. Тобто росіяни вже договорились до того, що вони начебто трохи не своїми руками скинули Башара Асада, і це у них такий жест доброї волі. Ми вже багато разів бачили ці жести доброї волі в Україні, і оце от нова варіація цих жестів тепер вже в Сирії. Насправді, звісно, Росія втратила і вплив, і можливості впливати на інші арабські країни, на Ізраїль той самий, або значно для неї ускладнився маршрут, який вона за допомогою який вона спрощувала для себе в Африку. Да? Сирія була саме таким місцем, звідки стартували всі африканські колоніальні російські проекти, і місце докладання зусиль приватних військових компаній, в тому числі от сумно відомої Вагнера, який на той момент весь контингент Вагнера або більшість його згнило в українських землях. А от на момент наступу асадитів і росіян в Сирії там 17-20 року Вагнер відіграв одну з ключових ролей в стабілізації режиму Башара Асада. Що стосується Ірану, то втрати Ірана, можливо, ще більше. Тобто, якщо Росія може відповсти і ще якби спробувати передомовитися з турками, то іранці, по суті, втратили своє, я б сказав би, детище. Тобто це мова йде про шиїтський коридор. Це такий простір, який, на думку іранців, має бути заселений переважно шиїтами. На Близькому Сході дуже часто застосовувалось таке поняття, як етнічні релігійні чистки, тобто коли якийсь певний простір виселялися представники інших етносів і груп і релігійних груп, а заселялися лояльними до тебе групами, в даному випадку шиїтами. І от в результаті цих подій, власне, шиїтський коридор втрачений, повстанці перерізали всі шляхи сполучення між Іраном і Хезболлою, і таким чином зусилля, величезні зусилля, які з 15-го року Іран вкладав в створення цього коридору, вони пішли на пси. Це те, що, власне, сьогодні ще до кінця не усвідомлюється керівництвом Ірану. І І я так передбачаю, що будуть шукати серед представництва корпусу вартових ісламської революції, тому що саме вони відповідальні, власне, за цей провал, розвідка іранська відповідальна за цей провал, ну і по великому рахунку політичне керівництво також опинилося в доволі складній ситуації для себе.
А щодо військових баз, да, основного активу в Сирії, в цьому регіоні російські військові бази, на ваш погляд,
Ну от я про це трошки вже згадував.
є можливість у росіян домовитися, зважаючи на те, що вони за першого звернення, тобто 15-16 рік, просто жахливо бомбили ці сирійські міста, просто стирали їх з лиця землі. І зараз на початку цього наступу вони також використовували, навіть писала російська пропаганда, скільки вони там тисяч знищили, вже сотень цих бойовиків, які нібито наступають, да, на Асада і все таке інше. Тобто піде нова оця сирійська влада із Хаят Тахрір аш-Шам на домовленості, на ваш погляд, з росіянами і залишить їх там?
Ну, по-перше, ще як такої влади немає, вона консолідується.
Ну, якби перехідна.
Тобто сьогодні тільки розробляється процедура і відбувається процедура передачі влади представнику, тобто новому прем'єр-міністру. Він раніше працював в Ідлібі, і от зараз колишній прем'єр-міністр передає йому справи. Тобто, як мінімум, це займе декілька днів, а 3-4 дні. Після цього можна буде говорити про перехідний кабінет. Після цього, очевидно, буде розмова про вибори, про якийсь устрій сирійський. Тобто, по великому рахунку, ця дискусія навколо баз, вона може бути вирішена одномоментно зараз тим, що сирійці і, ну, принаймні, багато сирійців, з якими я говорив, вони сказали, що у них абсолютний бан на Іран і Росію, і всі мають залишити, всі росіяни і іранці мають залишити територію Сирії, і вони не допустять існування там російських баз. Натомість росіяни пробують зіграти через Туреччину. Вони, власне, остання зустріч, яка відбулася якраз в так званому астанінському форматі, і росіяни переважно вели її вже тет-а-тет з турками саме навколо сирійських баз, російських баз, а турки, як відомо, торгують повітрям, тому що вони торгують тим, чим їм не належить. Вони вважають, що вони тепер королі в Сирії і можуть вирішити питання сирійського суверенітету. Мені здається, що це помилкове уявлення, і як тільки консолідація влади відбудеться, то, очевидно, будуть прийняті рішення, в тому числі і по базах. Хоча от ніхто не спростовував повідомлення про те, що російські бази мають бути евакуйовані впродовж 48 годин. Так що, в принципі, є два суперечливих меседжа, і той, і інший, в принципі, рівноцінний з точки зору достовірності.
А Туреччина і Ізраїль основні переможці, чи є ще хтось і чому? Через такий розвиток подій, який в Сирії стався?
Взагалі-то я не вважаю, що Ізраїль переможець. Ізраїль скористався можливостями зараз і, в принципі, почав наступ на сирійську територію, там, мотивуючи це безпекою і все інше. До певної міри історія з Ізраїлем, вона не завершується просто тим, що Ізраїль тепер може розповідати про те, що він там відхапав ще частину сирійської території або там...
Там же не тільки в території справа, там же ж і шиїтський пояс, як ви сказали, розірваний, ну тобто є здобутки певні.
Без сумніву, без сумніву, без сумніву. Але якщо вони будуть плодити собі ворогів,
<laughs> Ну це так.
то шиїтський пояс їм не допоможе. Розірваний.
Зрозуміло. Тобто, якщо політика Ізраїлю, ви маєте на увазі, залишиться, яка вона на сьогодні, то це досить скоро переверне навпаки цей результат, який зараз вони отримали, так?
Да, абсолютно, абсолютно. І якби осудні ізраїльські експерти, вони дивуються рішенню Нетаньяху. Ну, але, здається, у них там, як казав Сталін, головокруження від успіху.
<laughs> Зрозуміло. А Туреччина, окрім того, що має
А Туреччина пробує грати гру, справді, сторони, що виграла. І, ну, поки що їй вдається, вона торгує <laughs> практично тим, чого немає. Да? Вона запевняє сирійців в те, що вони забезпечать суверенітет. Ну, і тут багато питань, а як ви забезпечите суверенітет Сирії, маючи окуповані Голани або наступ ізраїльтян на південь? Да?
або ще, ну так.
Ну да, тоді що? Тоді Туреччина вступає в війну з Ізраїлем? Ні, ну це мало ймовірно, да? Але, в принципі, цікавий розклад може статися, тобто, коли війська Туреччини можуть підійти, ну, умовно, ми не знаємо, що там буде, яким буде, можливо, все це залишиться на рівні от таких турецьких заяв, вони часто роблять такі бурхливі заяви, багатообіцяючі, але потім нічого не роблять.
Ну, тим більше зараз, наскільки я розумію, американці також вже зробили заяви, яку від них довго чекали. Тобто спочатку написав Трамп в Твіттері якусь абсолютно незрозумілу річ, і від цього всі впали в обморок. Тому що там в Сирії перебувають американські війська, а Трамп типу сказав, що ми тут ні до чого, і це не наша взагалі війна.
Нам це не потрібно, так.
Да. А потім написав Байден і сказав, що ні, хлопці, ми тут трохи, як кажуть, при ділах, і ми будемо намагатися цю ситуацію корелювати. І от, враховуючи це, можливо, турки якась трошечки збавлять свою прить і спробують все-таки реалістично оцінити ситуацію і не починати ще одну війну вже в східно-північних районах Сирії, тобто з курдами.
А наскільки...
І цей розклад, він нестабільний. Я чудово розумію, і це навіть якщо ми говоримо про внутрішню політичну ситуацію, розклад Сирії, ми можемо собі уявити, як це було, коли Україна під час Революції Гідності перемогла Януковича, тобто тільки-тільки поховали бійців Небесної Сотні, і в цей же момент, як ми знаємо, формується уряд, тобто практично ще дуже важко собі уявити, як все це буде працювати, а росіяни починають війну, да? В Криму. І от щось подібне, воно, ну, певно, звісно, це не повна 100% аналогія, можливо, навіть на 50%, але смисл, приблизно сенсу тих дій, які зараз ми бачимо, вони такі.
Зрозуміло. А якщо говорити про це бойове угрупування Хаят Тахрір аш-Шам, яке несподівано для себе отримало такі вражаючі результати, хто вони такі і чого, власне, чекати від них, на ваш погляд?
Ну, це насправді відкрите питання. Точніше, якщо ми говоримо, хто вони такі, я можу сказати, вони ісламісти. Вони джихадісти, вони люди, які прийшли, в тому числі, можливо, частина з цих людей прийшла Аль-Каїду, підрозділи Аль-Каїди або інші джихадистські організації, які діяли на території Близького Сходу. Частина з них, можливо, навіть була в АСІС. Тобто, в принципі, їхнє походження це от звідти. Але що важливо? Важливо те, що все-таки важливо стежити за трансформацією цієї організації, ідеї організації і, власне, людей, які діють в організації.
Тому що і тут роль лідера дуже важлива. І от Джулані, він якраз один із таких уособлень цієї трансформації. Тобто він починав як джихадіст, воював в лавах Аль-Каїди, сидів в американській тюрмі, потім створював підрозділи Аль-Каїди в Сирії. Він не присягнув Айсісу, він діяв як самостійний гравець, а потім в якийсь момент почалася його трансформація. Тобто він переосмислив власне ідеї Аль-Каїди, відмовився від джихадізму такого інтернаціонального, потім він повернувся до ідей націоналізму. І от станом на зараз дуже важко сказати, який об'єм, умовно кажучи, його ідей є націоналістичним, а який є ісламістським. Мені здається, це така доволі крута суміш. Але те, що він говорить, і головне те, що вони роблять, ну, в принципі, дає підстави для такого поміркованого оптимізму. Сьогодні буквально вийшла чергова постанова, яка забороняє вимагати від жінок ходіння в хіджабах і взагалі втручатися в особисте життя, яка дає можливість свободи слова і багато чого іншого. Тобто, ну, цього, як ви розумієте, не було вже давним-давно. От так що, в принципі, можна...
Тобто нового Талібану не буде, да? Принаймні на початку.
А?
Нового Талібану, як...
Та ніколи не було. Такого ніколи не було в Сирії, скажімо так, раніше.
Ні, я маю на увазі, нового Талібану не буде, як в Афганістані, да?
Ні, абсолютно, абсолютно не буде.
Там взагалі мрак, вони таку владу встановлюють, такий порядок.
Ні. Це все-таки тут переважно ідеї націоналізму будуть поступово домінувати. А це цікаво.
А через падіння Асада і таку от ситуацію, чи збільшився відсоток створення курдської держави, чи ні?
Ні, не збільшився.
Тобто шансів у курдів не побільшало і в осяжному майбутньому немає нічого.
Ні.
Ніхто не хоче цієї держави.
Ні, абсолютно.
Туреччина, звісно, не хоче.
Так, абсолютно, да.
Тобто,
Не буде Курської держави.
а загалом Туреччина, наприклад, через свою проурядову газету викинула кілька варіантів розвитку подій. Я зараз перерахую, а ви скажете, що з цього ви бачили, так? Да?
Да.
Ну, от який варіант, на ваш погляд, можливий із оцих чотирьох, які там були опубліковані?
Ну, я думаю, що, в принципі, це буде поступове формування інститутів. З конфліктами, з можливими відкатами, але Всі ці варіанти, які написала Туреччина, вони хочуть, щоб там відігравали свою ключову роль турки. А я думаю, що сирійці будуть поступово подякують туркам і попросять їх піти назад.
А сил у них вистачить, ви вважаєте?
Не знаю. Це вже питання майбутнього. Ми ніхто нічого не знає. Ніхто ще місяць тому не уявляв собі, що Башара Асада не буде при владі.
Тобто на противагу Асаду вони хочуть все-таки виконати усіх зовнішніх гравців і що створити власноруч, так виходить? А чи вийде, ну, звісно, це покаже час.
Ну, це покаже час.
Добре, дякую, пане Ігорю, за таку змістовну розмову. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Та також нагадую, що ви можете вподобати це відео, ми будемо вдячні за це, а також підписатися на наш канал oboz.ua. До зустрічі!